Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, другого жовтня, ми з вами читатимемо Євангелія від Марка та послання святого апостола Павла до Галатів. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу Ісус кличе дванадцятьох і почав їх посилати по двоє, і дав їм владу над духами нечистими. І заповів їм нічого не брати в дорогу, крім одного посоха. Ні торбини, ні хліба, ні міді в поясі, а взуватися в сандалі і не вдягатися у два хітона. І казав їм: коли де увійдете в дім, там залишайтеся, доки не вийдете звідти. І коли хто не прийме вас і не послухає вас, виходячи звідтіль, обтрусіть порох із ніг ваших на, ос- на свідчення їм. Амінь кажу вам, легше буде Содому і Гоморі в день суду, ніж місту тому. І вийшовши, проповідували, щоб каялись, і бісів багатьох виганяли, і мазали оливою багатьох хворих і зціляли. І переходимо до апостола Павла. Браття, кажу за розсудом людським, навіть не затвердженого людиною заповіту ніхто не скасовує і нічого не додає до нього. Обітниці були дані Авраамові і нащадки, і нащадку його. Не сказано «і нащадкам», ніби про багатьох, а як про одного, і нащадкові твоєму, який є Христос. Ось що скажу. Завіт, укладений Богом, не може бути через чотириста тридцять років скасований законом. Обітниця, яку він дав, непорушна. Бо якби за законом була спадщина, то не за обітницею. Але Авраамові Бог дарував спадщину саме за обітницею. Для чого ж тоді закон? Його було додано пізніше через злочини, аж доки не прийде обіцяний нащадок. І причому ангели вручили його посереднику, але там, де діє один, не буває посередника, а Бог один. Отже, хіба закон суперечить обітницям Божим? Зовсім ні. Бо коли б даний закон міг животворити, тоді й праведниками ставали б через виконання закону. Але Писання визначило, що все підкорилося гріху, але по вірі в Ісуса Христа обітниця дається тим, хто вірує. На цьому це, на цьому це все. Божого благословіння і до зустрічі вечором.